Планування і головне проведення наступальних операцій відбувається згідно стандартів НАТО. Що мається на увазі? Мовиться про каскадний характер планування наступальних операцій. Перший етап – це нанесення вогневого ураження по місцях постійної дислокації особового складу, місцях накопичення бронетехніки, складах з БК. Це те, що ми спостерігаємо, власне, ледь не кожен день, коли за допомогою засобів ураження, мовиться про Хаймарси чи то британські Storm Shadow, знищується тилова інфраструктура окупантів. Другий етап каскадного характеру контрнаступу – це безпосередньо розгортання військ і, відповідно, контрнаступ, тобто звільнення самих територій. Яскраво це було продемонстровано під час деокупації Харківської і Херсонських областей. Власне, коли говорять про те, що стандарти Російської Федерації, стандарти НАТО схожі, ні, вони не схожі. Мовиться про те, що згідно стандартів НАТО звільнення окупованих територій відбувається згідно стратегії так званих жаб'ячих стрибків, тобто поступового звільнення територій, щоб унеможливити втрати в особовому складі. Натомість тактика росіян полягає в тому, щоб використовувати саме особовий склад в моменті його чисельної переваги і фактично тілами своїх вояків продавлювати оборону противника. В цьому великі, скажімо так, розбіжності в всіх тактиках. Те, що наразі відбувається, чому, власне, поступовий характер деокупації території? Тому що ми їх деокуповуємо згідно стандартів НАТО. Тому, коли НАТО нам щось закидає, власне, зауважити, що ми і проходимо навчання на полігонах НАТО, я нагадаю, на полігонах НАТО вже навчилися, пройшли навчання в моменті опанування новітніми зразками зброї і, відповідно, проведення наступальних операцій близько 6.
Так, Дмитре, дивіться, ми про що? Так, у нас просто обмаль часу, і ми, окрім теорії, так, ще хочемо практичні відповіді почути. Дивіться, виходить, ми зараз в таких тисках знаходимося. З однієї сторони, ми розуміємо, що контрнаступ нам потрібен. Чим довше ми будемо його чекати і відкладати, тим краще окупанти облагоджують свою оборону, тобто на окупованих територіях, тим важче нам буде потім просуватися. Так, вони вже укріпилися досить добре і замінували поля, тобто ми зіштовхнулися дуже складною історією, можливо, навіть якої і не очікували, тому що розмінувальної апаратури у нас там техніки менше було, чим потрібно. А з іншої сторони, ми розуміємо, що світ чекає, да й всі українці чекають, коли ж там, от чекаємо ми цього прориву, так, якихось нових перемог, так, і тут підштовхуємо. А Залужний каже, що ж ви підштовхуєте, так, скільки можна, кожен метр дається кров'ю. І розумієте, ми в такому, як знаєте, перебуваємо в такому положенні, з одної сторони ми не маємо часу і готуватися, так, з однієї сторони розуміємо, що потрібен тут контрнаступ, а зброя йде, її не вистачає. І, тобто, хочеться, щоб ви от із такої військової, із політичної точки зору, як аналітик, розказали, що далі нам робити.
Далі я пояснюю, контрнаступ відбувається згідно стандартів НАТО, поступова деокупація території, яка унеможливлює чисельні втрати серед живої сили. Що стосується завищених оцінок з боку і українського суспільства, відповідно західних партнерів. Я перепрошую, якщо раз по разу виходить керівник ГУР МОУ Буданов і дає прогнози, які не справджуються, то відповідно запитання українського суспільства, чому ми досі не в Криму. Погодьтеся.